Всім привіт! Це канал Домашній. Сьогодні знову збірна посилочка. Небагато, кілька товарів. Тому пропоную розпочати, щоб не затримувати ваш час. Давайте розпакуємо цей великий пакуночок. На жаль, більше нема пакуночків, але тут буде кілька товарів, які можуть бути вам цікаві. Отже, давайте почнемо з першого. Перший це є ось такий набір для ремонту шин, як автомобільних, я так думаю, так і велосипед. Ну, велосипед, можливо, ні, бо це трошки для велосипеда за, за великий набір. Для велосипеда є менші набори. Ось як бачимо, ось на цьому зображенні показано, тобто ми знаходимо місце проколу на шині, тоді оцим засобом це місце проколу розчищаємо, тоді промазуємо, намазуємо клей, клей сюди, також клеєм промазуємо і беремо ось оцю таку, е, я не знаю, як воно, такий жгутик якийсь, гумовий чи каучуковий, не знаю, що він зроблений. Одягаємо на оцю вилочку, намазуємо клеєм, пропихаємо і лишнє обрізаємо. Так, і воно повинно, тут не вказано, скільки часу, скільки часу воно, бачимо, такий тюбик клею є. Подивимося, що він не розпакований, так що, можливо, він там навіть і є. Скільки часу це все не вказано. Скільки часу, на жаль, не вказано, воно висихає. Ну, ось такий трошки виконано, такий, як бачите, з облоєм і так далі, але це таке лиття пластику, це не є якийсь такий інструмент високоточний, який потребує високоякісного, високоточного виконання. Тим паче воно і є недороге, от облой зрізав і пластик міцний досить на вигляд. От є ось такий Тюбик клею можна використовувати. Хто ще не пробував вже таким користуватися, якщо є, можливо, напишіть в коментарях. Свій відзив такий взяв. Так як кажу, готуюся стати мотоциклістом і потрошки щось скуповую, щоб мати щось у дорогу, такі різні речі. Так, давайте розглянемо наступний товар, який прийшов. Так, в наступному товарі ось такий пакуночок. Так, в наступному товарі це є, це є чехол. Чехол для телефона Redmi, що я не помиляюсь, Redmi дев'ять, Note дев'ять, так, можливо, це він і є. Ну, на жаль, це телефон це доньці молодшій, але так як вона її зараз немає вдома. Звичайний силіконовий чехол. Я думаю, що, скоріш за все, так, так як і всі силіконові чехли, з часом він пожовтіє, втратить свій прозорий вигляд, але на, на якийсь час стане. Ось такий, бачите, має такі підсилені отут кутики, тобто як е, бампер, тобто не просто рівний з усі, а такий має тут виступи, що якщо падає на кутик, щоб більше захищав ваш телефон. Так, дивимось далі. Далі, як я розумію, також бампер у продавців, якщо я не помиляюсь, цих посилання я дам на ці чохли, але там є, якщо я не помиляюсь, вибір до, е, цих чохлів до різних телефонів. От взяв я ще один такий, також прозорий, ось такий, але він має ще такий чехольчик на карточку, так дитина має свою приватівську карточку з кишеньковими грошима. Ось такий е, чехольчик можна придбати. Також він підход, так, підходить до Redmi Note дев'ять, десять ікс. Бачимо, і плюс він має ось такий. Тут немає нічого, тобто карточка буде знаходитися між, це не є кишенька, а карточка буде, як бачите, знаходитися між вашим телефоном. Тобто, якщо часто, я так думаю, сюди карточку вставляти, то ви карточкою Скоріш за все, будете дерти свій телефон, пошкоджувати. Але виконаний ну, такого типу пластика, типу силікону м'якого, досить гарно, досить акуратно. Також є усилені такі підсилені бампери, такі на ку-, на кутах. Тому я думаю, що буде служити. Донька буде задоволена ось такими, такі два чехли собі. Так, і останній пакуночок. Останній ось такий пакуночок. Це, якщо я не помиляюсь, також туристично-походна така річ. Як бачимо, це є ось такий набір ложечка, вилочка. І, якщо я не помиляюсь, от, ось так воно якось от зміщається, і окремо ложечка, окремо вилочка. Так само ось такий жовтий, там різні кольори, по-моєму, ще є зелений колір. Ось. Ну, досить, я думаю, десь у подорожі в лісі тут бачимо, що є ніж. Ну, ніж такий собі. Я більше брав, щоб була ложечка, вилочка. Да, хтось скаже, що воно важке для походу, так. Але кинути, наприклад, ми часто їздимо десь у ліс на гриби, автомобілем і так далі, чи в майбутньому мотоциклом. Кинути воно не дуже багато вже займе аж такої місця і ваги. Ну так, ложка трішки важить, вилочка практично нічого нема. Ложка трошки важить, аж тут в основному є ще ніж і так далі. Але зручності воно е, доставляє набагато. Бо приїжджаєш в ліс, інколи там якісь чи консерви, чи це, і тоді починаємо всі шукати вилочки, чим їсти. А так собі в свій похідний набір ось такі речі зібрати. Зараз перевіримо, чи воно... Угу. Щось воно Так, треба, вилочка має бути роз'єднана. Тоді ми складаємо і тоді вилочку ми закладаємо. І воно тримається міцно. Отаким методом. Якщо вилочка складена, ми не, не складемо їх, бо складання вилки фіксує їх у такому вигляді. Ось такі наборчики туристичні, чехли. І ось такий набір. Такі товари були сьогодні в нашій розпаковці. Кому щось з цього цікаво чи потрібно, нагадую, посилання будуть в описі під цим відео. Кому сподобалося, ставимо лайки, кому ні, дизлайки. За можливості, якщо вам не важко, підписуйтесь на канал. Це мене мотивує. Всім дякую за перегляд. Всім па-па, до нових зустрічей.